Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія VaSh CaRs і особлива подяка, як завжди, вам за те, що підписуєтесь на наш канал, за те, що переглядаєте наші відео, ставите лайки та пишете коментарі. І окреме дякую вам, друзі, за те, що довіряєте нам та купуєте наші якісні і перевірені автомобілі, які ми приганяємо для вас із країн Європи та із Швейцарії. Один з таких дуже крутих і дуже хороших автомобілів, які, я б сказав, реально дуже популярні на ринку України, це PEUGEOT 5008. Мінівен семимісний на 2-літровому дизельному двигуні HDi на механічній шестиступеневій коробці передач. Автомобіль з чесним і перевіреним пробігом 142 тисячі кілометрів. Друзі, немало важливо, ви тільки вслухайтесь, 142 тисячі чесного і перевіреного пробігу.
Цей пробіг в поєднанні з 2-літровим дизельним двигуном, з механічною коробкою передач, це просто, друзі, казка. Реально, таких автомобілів на ринку України, якщо і є, то в них більші пробіги. Якщо вони, друзі, і є, наприклад, таких років з такими пробігами, то не факт, що вони будуть в такому крутому стані і в такій крутій комплектації Allure, як в нас. Тому, друзі, кого цікавий такий автомобіль, хто давно шукає саме такий автомобіль для себе, зверніть увагу. Я вам кажу чесно, особисто моя рекомендація, реально дуже хороший, дуже крутий автомобіль на крутій комплектації, комфортний, вмісткий, я б так сказав, в кого велика сім'я, зверніть увагу на такі авто. Цей автомобіль 2015 року випуску на топовій комплектації Allure. Як ви можете бачити, у нас йде топова LED-оптика з такими ледовськими смужечками знизу. Повністю кругом у нас є хромовані вставочки, як знизу біля противотуманок, так і решіточка, зверху рейлінги, біля вікон. Тобто кругом-кругом у нас є хромовані вставочки. Преміум крутезні диски Peugeot з літньою резиною. Літня резина практично новесенька, вона гарнесенька, дуже крута. Оригінальне лобове скло Peugeot. Тобто ніхто нічого не міняв. Панорама цілесенька, всі вікна по кругу рідні. Ну, реально, друзі, такий автомобіль зараз на ринку України знайти дуже важко, бо все рідне, все ціленьке, все гарненьке, ніде немає м'ятин, немає ніяких подряпин на автомобілі. Дуже гарно збережений стан. Це автомобіль привезений із Швейцарії, ми його там підібрали. Ще до покупки, друзі, ми його перевірили, бо ну, реально попадається дуже багато скручених автомобілів, як не крути. Ми стараємось підбирати лише хороші і перевірені автомобілі, щоб був якомога менший пробіг. Такі автомобілі з пробігами навіть, я б сказав вам, в 300 тисяч ми вже не розглядаємо. Тобто, якщо і розглядаємо, то в них має бути значно-значно дешевша ціна. Ми стараємось брати хороші автомобілі по хорошій ціні і з реально хорошими пробігами, але не тільки пробіг, друзі, важливий, важливий теж і технічний стан. Це як працює двигун, яка електроніка, який кузов. Тобто все це ми перевіряємо в Європі, тоді думаємо, чи купляти нам цей автомобіль, чи не купляти. Так само було і з цим Peugeot 5008. Ми його побачили в оголошенні, друзі, ми одразу ж туди поїхали і почали оглядати візуально спочатку цей автомобіль. Тобто, друзі, перша частина огляду була візуальна. Ми оглянули, ось так як ви зараз дивитесь на цьому відео, ми також його оглядали. Глянули на капот, на фари, на кузов загалом, чи є в ньому якісь недоліки, чи є в ньому щось таке, що могло б нас, як би сказати, відмовити купувати цей автомобіль. Тобто, або заставити, ну, засумніватися купувати цей автомобіль. Ми оглянули, він реально в дуже крутому стані, немає м'ятин, немає подряпин, немає недоліків. Ми вирішили, що його можна розглядати для вас. Перейшли до частини салону, так як і зараз ми переходимо до частини салону. Ми оглянули повністю всі кнопочки, всі детальки, ми його завели, провірили всі рідини, все в нормі, тобто провірили ми його комп'ютерною діагностикою, перевірили товщиноміром. Тобто, друзі, ми провели повний етап діагностики з цим автомобілем ще у Швейцарії.
І якщо ви бачите його вже зараз в місті Радивилів, він розмитнений, він сертифікований, то можете бути спокійні, цей автомобіль реально дуже крутий і хороший. Ви послухайте тільки, як він заводиться гарно і легко. Заводиться, можна сказати, з півоберту. Ну, реально, дуже тихесенько, дуже легесенько працює двигун. Тут двохлітровий, нагадую, дизельний двигун HDI. Їх є на ринку України дуже-дуже мало, бо вони популярні, вони надійні, всі їх хочуть. 1,6 дизельних двигунів їх є дуже багато, а саме таких двохлітрових їх є дуже і дуже мало. Друзі, по стану салону ми перевірили тут все. Кожна кнопочка, кожна от така виїзна, якби виїзні датчики, кожний там от дисплей, мультимедіа, воно все працює, все виїжджає, все показує вам. Є російська мова, на жаль, немає української, але все ж є російська. І вона показана якось тут на бортовому комп'ютері, так і на мультимедії, яка є виїзна. Тобто в автомобілі справна кожна кнопочка. За це ви можете бути спокійні і можете нам довіряти. Наголошую вам знову ж таки в кожному відео. Якщо ви нам не довіряєте, якщо ви хочете перевірити нашу роботу, ви можете будь-коли замовити експерта, який приїде, огляне цей автомобіль. Ви можете, друзі, приїхати особисто, ви можете загнати наш автомобіль на якесь СТО або ж навіть на сервісний центр Peugeot. Наші автомобілі доступні для будь-якої перевірки, саме тому я б сказав так, що ми не боїмось доставляти їх навіть за 1000 кілометрів. Реально, хто боїться, друзі, продавати свій автомобіль, то він вам точно не пожене його навіть за 100 кілометрів кудись доставляти. А ми доставляємо наші автомобілі навіть за 1000 кілометрів. Значення нам це не міняє абсолютно ніяко. За кожний наш автомобіль можлива, ну, з кожним нашим автомобілем можлива доставка в будь-яку точку України. Тому що ми за нього не боїмось, навіть коли ми приїдемо, перевіряйте його як хочете, він у нас хороший, якісний і максимально перевірений. Ми за кожний наш автомобіль відповідаємо особисто, тому будь-яка перевірка для нього доступна. Що ж стосується, друзі, цього автомобіля, тут все класно. Недоліків по ньому немає, я взагалі не бачу. Якщо ви дивитесь по стану салону, тут все ідеально. Тут от крута комплектація, тут є от максимальна мультимедіа, виїзний дисплей, повністю бортовий комп'ютер, ніде немає ніяких подряпин. Максимальна комплектація, тут іде електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, що відноситься до склопідйомників, тобто це блокування склопідйомників і опускання передніх і задніх, тобто електричне. У нас до автомобіля є наявна сервісна історія, так як я вам говорив на початку відео. Ми її перевірили, тут є все про пробіг. В нас також на автомобіль зроблений сертифікат, тобто автомобіль, окрім того, що розмитнений, до нього вже є і сертифікат відповідності. Ви можете бачити цей листочок.
Тобто все, що нам потрібно зараз, друзі, або вам при покупці цього автомобіля, це його придбати в нас. Ми з вами робимо повний пакет документів, тобто документи на автомобіль вони вже є, сертифікат відповідності він вже також є. І ми з вами лише робимо договір купівлі-продажу і все, друзі. Тобто ви берете цей договір купівлі-продажу і без проблем йдете в МРЕО і реєструєте, друзі, цей автомобіль. Вам не потрібно більше нічого, лише реєстрація в МРЕО, проходите експерта і наголошу знову ж таки про експерта. У нас навіть, друзі, коли ми доставляємо наші автомобілі, є така послуга, як реєстрація в сервісному центрі МВС. Тобто, якщо дуже багато людей боїться проходити, тобто купувати автомобілі, бо є часта проблема там в різних продавців, що може бути автомобіль в арешті, може бути якась там проблема з двигуном, щось там, ну, з номером двигуна. Тобто, в нас з нашими автомобілями такого нічого ніколи немає. В нас автомобілі чесні, максимально перевірені, тому ми навіть з вами можемо, окрім того, що доставити вам автомобіль в будь-яку точку України, навіть зареєструвати його в сервісному центрі МВС. Тобто, якщо цікавить вас якась така послуга, можете звертатися. Так, ідемо далі по автомобілю. Друзі, тут йде в нас панорамний дах, я вам показав, повний електропакет, переднє сидіння в ідеалі, коробочка, руль, все це в ідеалі. Що стосується задньої частини взагалі сидінь, дверних карт і тому подібного. Тут також недоліків абсолютно ніяких я не маю, щоб вам навіть сказати, тут все гарно. Знизу ми маємо резинові коврички. От я можу, друзі, навіть зараз присяду, покажу вам орієнтовно по вмісткості, так би сказати. Тут ми маємо такі підлокітники. Так виглядає, тобто собі можна поїсти якийсь обід, поставити якусь каву, щось тому подібного. Виглядає дуже класно і дуже зручно. Це всіх цих Peugeot є, тобто на спинках такі допоміжні столики, так би сказати. Так, друзі, дивіться, ну я реально маю росту практично 2 метри. Я сів, це при тому, що сидіння відсунуте чуть не на максимум. Я сідаю, мені дуже зручно. Я хочу сказати, що реально автомобіль вмісткий, головою я не черкаю, він високий, вмісткий, по ширині також дуже багато місця, ноги мої вміщаються. І це при тому, друзі, що взаді в нас ще є додаткових два місця, оскільки це семимісний мінівен. Я наголошую вам, хто шукає для себе або для сім'ї, реально дуже крутий варіант, це розгляньте. Автомобілі хороші, економні, я б сказав, оскільки наш комп'ютер бортовий, він показує по місту зараз 7 літрів пального. Я рахую, що це дуже хороший показник, це він дуже реально ну, економний, я б так сказав. По місту 7 літрів дуже гарний показник. По трасі буде ще значно менше. Це наші сьомі місця. Вони складаються, розкладаються. Тобто, якщо вам потрібно великий міський багажник, ви їх одним, як сказати, рухом руки складаєте. Якщо вам потрібно посадити сюди діток, ви їх розкладаєте і все. Садите сюди діток.
Тут ми маємо з правої сторони фонаричок, також все в оригіналі, все як воно є. І навіть, друзі, коли стоять наші сидіння, все ж ми маємо дуже, ще такий, сказати, класний багажник. Ось тут ви можете бачити по верхній частині є місце і вниз така ніша під сидіння, можна щось покласти. Тут все в оригіналі, ніде болтики не кручені, ніде нічого не фарбувалось, нічого не підфарбовувалось, болтики все в оригіналі. Знову ж таки наголошую. Йдемо по іншій частині, зараз я вам покажу також. Ну, в принципі, задні сидіння я вам показав. Задні карти, задні сидіння. Тут особливо немає на що звертати увагу, вони все в ідеалі. Сидіння трансформери, вони складаються, розкладаються. Не дуже зручно однією рукою це робити, але я думаю, хто шукає такий автомобіль, ви знаєте, що ці сидіння вони складаються як трансформери, тобто спочатку лягає спинка, а тоді і нижня частина вона закидається ще до передньої частини. І якщо вам потрібно зробити великий вмісткий багажник, ви без проблем його зробите. Отже, друзі, що? Панорамний дах є, він закривається, відкривається, це я вам показав. Сидіння підсовується, відсовується, регулюється вверх-вниз без проблем. Підлокітнички також присутні. Коробка шестиступенева, електромеханічний ручник, двохзонний клімат-контроль, тобто комплектація крутезна. Диски дуже гарні, виглядає автомобіль нереально круто на цих дисках. Оптика хороша, противотуманні фари перед-зад є. Покажу, що вам, в принципі, по двигуну автомобіля, що він чистенький, немає ніяких в ньому запотівань, ні масляних, ні взагалі ніяких. Антифриз тут в нормі, масла, фільтра тут все в нормі. Тобто, але наголошую, як завжди, що купуючи для себе автомобіль, рекомендую для своїх покупців замінити. Оскільки навіть якщо і в сервісній книжці, друзі, пише, що мінялось декілька тисяч назад, рекомендую при покупці автомобіля для себе його це все міняти. Тому будете спокійні, будете впевнені. Фари, друзі, навіть такі дрібниці, як фари, як кожний болтик, ми це все при покупці наших автомобілів звіряємо. От дивіться, ліва фара по блоках ріднесенька, права фара по блоках ріднесенька. Саме такими різними, як би сказати, пунктами ми впевнюємось в тому, що наш автомобіль, він не має ніяких пошкоджень, ніяких взагалі не мав ні ДТП, ні пошкоджень, ні підфарбувань. Тобто по всіх цих деталях ми проходимось, кожний болтик перевіряємо, залазимо туди, де не залазить, би сказати, звичайна людина, оскільки ми знаємо, що які місця нам потрібно перевірити. І тому, друзі, з цього всього, що я сказав, якщо вас цікавить такий автомобіль, ви можете приїхати або й телефонуйте, а саме краще, то приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів. Отже, друзі, щитуємо наш автомобіль, робимо комп'ютерну діагностику, Peugeot 5008, його VIN-код, рік випуску 2015. Проходимо. Далі тестування беремо і виповнити тест, як би кажуть. По двигуну немає кодів помилок, BSI немає. Тобто тут ви можете зараз бачити, що щитує, і ви можете бачити, що чи є, чи немає кодів несправності.
В реальному режимі все знімаємо, йдуть відсотки якби. От. Всі системи в автомобілі зразу пікають, яку щитує на панелі приборній. Тобто наш комп'ютер, він реально потужний, бо навіть коли підключається, тобто щитує, чи це буде АБС, він зразу нам засвічується ось тут такого плану. Чи це буде в нас магнітола, вона зразу також подає звук. Тобто реально автомобіль знає, що його щитують і показує всю якби наявну інформацію. Тому по-нашому, якщо вже, друзі, ми перевірили нашим комп'ютером і кажемо, що тут і немає помилок, що тут рідний пробіг, то можете бути точно на 100% спокійні. Так, 40% вже щитало. 46. Тобто наразі з цього всього, друзі, що ми от перевірили, дивіться, немає, немає, немає. Тобто помилок жодних абсолютно не виявило. Ні по кондиціонері, ні аудіо, ні система при парковці. От, контрольна лампа. Тобто по всьому. Жодних помилок немає. Це що на половина. Зараз дійдемо до кінця, 100% я щось думаю, що помилок, друзі, не буде, бо ну, автомобіль реально з таким пробігом 142 тисячі, тут має бути все 100% в нормі. Тим більше гарний збережений стан, це не то, що його експлуатували якось там небережно, щось тягали, щось типу цього. Тут експлуатація бережна, видно по автомобілі, що немає ніяких подряпин, м'ятин, потертостей, руль в оригіналі, все, ну, коробочка от гарнесенька. Кожна кнопочка, кожна клавіша працює, кондиціонер працює, тобто я думаю, що тут буде все в нормі. От, телематика. Зараз подивимося, що по цьому. Швидше за все, можливо, напруга акумулятора. По електричному тормозу немає також помилок. Стеклоочисник немає. Електричний підсилювач рульового керма, тобто немає кодів помилок.
Так. Все ж за все, так як я і думав, друзі. В нас радіо вимкнене зараз. Десь був, можливо, чи акумулятор знімався, чи щось типу цього. Якщо вони в Європі, у Швейцарії, точніше автомобілі Швейцарії, мінявся акумулятор, швидше за все виникла по електричній частині ошибка антени FM2. Тобто, оскільки радіо, от у нас вимикаємо радіо, от, і от у нас радіо, ви можете бачити, Галичина, Львівське радіо, ви чуєте, грає, все працює, звук дається, віднімається, тобто по нашому частині, от по радіо, все працює, значить антенна справна. Тут пише ошибка антени FM2. Значить, це все ж таки ми зможемо його видалити зараз. Думаю, якщо ми його зараз видалимо, значить цієї помилки в автомобілі немає 100%. Зараз хвилинку, друзі, показую. Ну, все ж так, як я думав. Це, напевно, знімався, скоріше за все, якийсь акумулятор, друзі, і ця помилка вона є неактивна і задавнена. Тому можете бути спокійні, наш автомобіль якісний, хороший і максимально перевірений. І так, друзі, зараз перейду з вами по лакофарбовому покриттю. 83, 89, 81. Крила в них завжди пластикові, не метал. Стієчка 110, передня дверка 170. Тут ми маємо 180, 97, нижня частина 81, задня стієчка тут і 300 б'ється, 220, 214, зверху криша 87, 87, задня кришка багажника 93, 109, 83, 150, арочка 140, задня дверка 80, 87, все в оригіналі. 92, 92, 93, стієчку проб'ємо 111. І тут у нас все оригінал. А, пластик, оригінал. Тут знову ж таки капот 97. Тобто, друзі, є незначне підлакування ось цієї дверки і тут підфарбування ось цього заднього крила, якщо я не помиляюсь. Тобто автомобіль весь в оригіналі, ніяких пошкоджень ніколи він не мав. Все з ним в іншому оригіналі. Робимо зараз комп'ютерну діагностику. Та, в принципі, все в іншому тут в ідеалі.